Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ОКУПАЦІЯ та евакуація з Бучі. Сергій Никифоров. Ми прокинулися від вибухів 24 лютого, і ніхто не міг зрозуміти, що коїться. Поряд з Бучею, за 4-5 кілометрів від нашого будинку, розташований військовий аеродром Антонова. Того лютневого ранку ми побачили близько 40 гелікоптерів. Люди відразу почали писати в чатах про те, що робити, куди йти, де ховатися, у кого є підвал. З'ясувалося, що ні в кого поруч не було укриття, а в нас був невеликий підвал, близько пів метра в глибину і об'ємом 15 квадратних метрів. У перший день зібралося 27 людей, адже зовні вже стріляли і пошкодили дуже багато дахів, атакували аеродром, палили все, що траплялося на шляху. Гільзи лежали навіть на дорозі біля нашого будинку. Усі були шоковані, адже навколо вирував хаос. Люди були у відчаї і не знали, що робити. Чимало прагнуло виїхати, і дороги були переповнені машинами. Багато в кого були діти віком від 1 до 3 років, також худоба, собаки. До нас багато хто приходив сховатися, і ми нікому не відмовляли. Уже в перший день війни ми почали молитися і читати Святе Письмо з невіруючими людьми, адже вони ставили багато запитань щодо ситуації навколо. Доки було світло, ми разом готували їжу, і це була ніби групова психотерапія. Деякі люди не виходили навіть удень, бо боялися обстрілів. Багато залишалося на ніч, навіть з дітьми. Коли зникло світло, ми поїхали до продуктового супермаркету «Новус», де нам дозволили взяти будь-яку їжу. Готували на вогнищі, водою користувалися тією, яку набрали у ванну. Ми молилися, разом читали Боже Слово, і я дякую Богові, що не було відчаю. Ми бачили розстріляну ворожу колону на вулиці Вокзальній. Це було разюче видовище, і в декого виникла депресія, але ми підтримували одне одного. Коли виник інформаційний вакуум, адже не було інтернету та зв'язку, ми тільки бачили, як щодня літають гелікоптери і висаджується десант. Ми не знали, чи є зелені коридори і коли треба виїжджати, тому повністю довірилися Богові і молилися. Люди, які ховалися з нами в підвалі, мали своє авто, але не їхали і запитували нас, коли можна вирушати, бо, напевно, бачили і відчували, що ми знаємо Бога, й Він оберігає нас.
Поруч був розташований Український гуманітарний інститут. Його працівники спочатку вивезли близько 200 людей, а потім прийняли стільки ж тих, хто втікав від війни, і ми були серед них. Тоді вже давно не було світла, і ми не знали, чим годувати наших дітей і людей, які перебували з нами. Дякуємо Богові, що нас прихистили і про нас попіклувалися. Через декілька днів приїхали волонтери і повідомили, що є зелений коридор, яким ми можемо скористатися. Я зрозумів, що це Божа відповідь на наші молитви, і подякував йому за це. Ми швидко всім зателефонували, зібралися в одну колону, помолилися, довірилися в Божі руки і поїхали. Буча й Ірпінь сильно постраждали від обстрілів. Ці міста майже неможливо було впізнати. Багато розтрощених авто, багато вбитих людей посеред дороги, багато згорілої російської техніки. Коли ми проїжджали повз блокпости, нам підказали, якою дорогою краще виїхати з міста. А через декілька днів туди зайшли російські війська і поставили свої блокпости. З милості Божої і під його охороною ми вчасно виїхали. Прибувши до Вінниці, ми зупинилися в одній із церков. Люди, які ніколи не відвідували церкву, були дуже здивовані тим, як нас приймали. З Бучі ми виїхали приблизно 3-4 березня, майже 8 годин добиралися до Білої церкви, об'їжджаючи підірвані мости. І коли зайшли до магазину, одразу взяли в руки хліб і молоко, бо тиждень нічого не їли. Люди дивилися на нас із подивом і острахом, бо не розуміли і не знали ще такої війни. Із сусідами ми досі спілкуємося, стали близькі і підтримуємо одне одного. Згодом до церкви прийшов знайомий, з яким ми живемо на одній вулиці, а також мій однокласник з Ірпеня покаявся та прийняв Господа. Ми маємо велику перевагу, коли надіємося на Бога. Одного дня на вечірнє служіння прийшло 140 нових осіб. Після пережитого люди шукають Бога, і ми молимося з ними за наших бійців і владу, підтримуємо їх. Опинившись у скрутних обставинах, я зрозумів, що підтримуючи людей, ти насамперед допомагаєш собі. Коли ти робиш добро для когось, то ти є Божими руками. Ти підтримуєш одного, а Бог Духом Святим працює над іншими людьми. Тому робіть добро всім, хто цього потребує.